На Волині триває реформування медико-соціальної експертної комісії. Уже визначили заклади охорони здоров'я, де працюватимуть експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування людини. Про це виданню «Місто Медіа» повідомило управління охорони здоров'я Волинської О Д А. Експертні команди працюватимуть у дев'яти закладах: Волинській обласній клінічній лікарні, Волинській обласній психіатричній лікарні, обласній інфекційній лікарні, медичному об'єднанні Луцької міської територіальної громади, Луцькій центральній районній лікарні, Нововолинській міській клінічній лікарні, Володимирському Т М О, Ковельському Т М О та Камінь-Каширській центральній районній лікарні. Керівники цих закладів своїм внутрішнім наказом визначають лікарів, які братимуть участь в роботі експертних команд. У кожному закладі буде декілька об'єднань з практикуючих лікарів. Працівників залучатимуть до роботи в нових командах, але голів МСЕКів точно не будуть залучати до роботи, розповів начальник управління охорони здоров'я Волинської О В А Юрій Легкодух.